Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
На засіданні чергової сесії міської ради було розглянуто питання присвоєння звання «Почесний громадянин міста Жовті Води».
Вам запропоновано проект рішення присвоїти звання почесний громадянин міста Жовті Води Ткаченку Віктору Олександровичу, директору Жовтоводської гуманітарної гімназії імені Лесі Українки, заслуженому вчителю України. В обґрунтуванні даного рішення підготовлена біографічна довідка, основні показники його трудової, творчої, громадської, політичної та іншої діяльності, а також заслуги перед територіальною громадою міста.
Після затвердження проекту рішення депутатами було проведено таємне голосування, за результатами якого Віктору Ткаченко було присвоєно дане звання. На сесії було затверджено положення про бюджет участі.
Бюджет участия. Люди могут принять участие в распределении доходной части бюджета, поскольку это деньги, собранные от деятельности этой громады. И поэтому люди, как бы это называется принцип прямой демократии, как в Древнем Риме, приходят и просто голосуют. Точно так же и здесь. Люди имеют право, мы считаем, и в других странах тоже, принять участие, непосредственное участие в распределении бюджета города.
Проте мається на увазі не весь бюджет міста, а лише близько півмільйона гривень.
Целью, скажем так, которая нас мотивировала по принятию, разработке такого рода положения и самой программы, это повысить уровень вовлеченности жителей в сам процесс бюджетного планирования, вот, и распределения бюджетными деньгами. Также реализацию проектов, скажем так, там, территориальной громады, либо же это будут локальные проекты определенного какого-то района.
Проекти, на які будуть витрачатися ці кошти, потрібно подати з 15 липня до 30 серпня поточного року, аби вже в наступному році їх реалізувати.
Тобто ми не типово запускаємо цю програму вже з 15 липня поточного року. Я вірно зрозумів?
Да.
Тобто подання проєктів громадянами, громадськими організаціями, суб'єктами підприємницької діяльності може здійснюватися вже з 15 липня 2016 року.
Щоб визначити, який саме проект фінансувати, буде проводитися голосування.
Голосование. У нас стоял вопрос, как люди будут голосовать. Мы долго думали, но приняли решение: голосовать могут люди как простым письменным голосованием, так и по процедуре электронной, то есть Онлайн-голосование.
Онлайн-голосование.
То есть так и так.
У інших містах України, де вже декілька років успішно працює ця система, практикують часткове фінансування.
Проекти невеликі за вартістю, наприклад, до 30 тисяч може бути проекти, до 100 тисяч і великі проекти. І дійсно передбачається співучасть. Чому?
Тому що так як по ОСББ у нас може трапитися, що ми самі запланували, самі фінансуємо, а ОСББ взагалі-то це не потрібно. Тобто передбачається, вірно Олена Іванівна зауважила, співучасть, тобто люди, які приймають участь в проєкті для того, щоб отримати бюджетні кошти, ще самі їм треба теж потрібно піднятися хоч трішечки, щось зробити самим, щоб вони зрозуміли, що їм не вистачає 60% чи 40%. Це дійсно так.
Начальник відділу освіти звітувала про організацію харчування в загальноосвітніх закладах міста.
Другий додаток – це додаток, як ви бачите, введення додаткових штатних одиниць. Звичайно, в штатних одиницях загальноосвітніх навчальних закладах відсутні кухарі, комірники, підсобні робітники і медичні сестри, які необхідні для організації шкільного харчування. Якщо взяти типове положення по штатним одиницям, то нам взагалі було необхідно десь приблизно 60 штатних одиниць. Ми зараз на даний момент просимо 47,75 одиниць для введення в штати. Тобто ми дуже ефективно підійшли до цього питання. Ну і по коштам. Що ми маємо по коштам? В першому пункті, там, де ми говорили про те, що укласти додаткову угоду на зменшення суми, значить, ми підрахували, враховуючи те, що іще іде літня оздоровча кампанія і на неї будуть затрачені кошти на харчування дітей у наших таборах, залишається сума на договорі 1 мільйон 620 тисяч 676. З цієї суми 675 тисяч 897 – це кошти з програми радіаційного захисту населення. Це кошти, які не можна чіпати, тому що це цільові кошти, які йдуть на харчування дітей. Тобто залишок залишається бюджетних коштів 944 тисячі 778. Як ми розподілили ці кошти? На заробітну плату та нарахування тих 47,75 штатних одиниць, які будуть введені додатково, піде 490 тисяч. На поточні видатки, тобто ми передбачили, які поточні видатки. Це і аварійні роботи, і часткова заміна посуду по навчальним закладам, це і обслуговування повністю по харчоблокам. Ми поставили 113 тисяч. І на харчування 340 тисяч 711. Начебто це і не дуже велика сума, але сьогодні вам роздали таблиці, яку я хочу зараз прокоментувати. Подивіться, отака таблиця у вас зараз є. Я хочу, щоб ви звернули зараз на неї увагу. Значить, ми провели слідуючий аналіз. Значить, категорія дітей, перші, четверті класи і пільгова категорія, виділялося із бюджету 8,41. Значить, по комбінату шкільного харчування у Тарілку лягало 5,05, значить, що складало 55 від фізіологічної норми. Якщо ми будемо брати по відділу освіти, ми ці кошти розподілили по 6,45, начебто менше, ніж 8,45, але ви бачите, що всі 6,45 будуть лягати у тарілку до дитини, і це буде складати 71% від фізіологічної норми. Слідуча категорія – учні 5-9 класів, яким виділялось 3 гривни 55 копійок. Значить, по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало 2,98, це складало 31% від фізіологічної норми. По відділу освіти 3,55 так і будуть залишатися в тарілки у дитини, це буде складати 37% від фізіологічної норми. І хочу тут додати, що ми прорахували меню. На 3,55 ми зможемо дітям давати не тільки булочку і чай, але ми зможемо давати кашу, яйцо, який-то салат. Тобто це буде, ну, порція для дитини. І слідуча категорія 5-11 класи – це діти, батьки яких знаходились або знаходяться в АТО. Ви бачите, тут сума виділялась 9,68. Із них по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало 5,60, це складало 57% від фізіологічної норми. Значить, по відділу освіти ми зменшили цю суму, звичайно, на 7,45, але всі 7,45 будуть у тарілки, що буде складати 77% від фізіологічної норми.
Наші їдальні в школах не передбачають довготривалого зберігання, тобто приміщення їхні передбачено для того, щоб це були допоміжні приміщення і продукти харчування там довгий час не перебувають. Любов Василівна, чи запрошували ви санстанцію чи нову нашу службу Держпродспоживнагляд для того, щоб вони пройшли всі приміщення їдалень, вони подивилися, наскільки дотримуються санітарні норми для зберігання продуктів, для їх розташування, використання, приготування їжі, тому що є спеціальні норми, де передбачаються там і комори, і спеціальні зали для м'ясних продуктів, рибних, овочевих і так далі. І чи прораховувалося, скільки додатково коштів потрібно для того, щоб забезпечити такі безпечні умови зберігання продуктів?
Я хочу повідомити про те, що ми можемо завозити продукти харчування, наприклад, не раз в тиждень, а 2-3 рази в тиждень, і тому цих комор буде достатньо для того, щоб зберігати ці продукти. Тому я можу сказати точно, що безпечне харчування буде точно забезпечено для дітей. Що стосується Держпродсанслужби, значить, то я хочу сказати, що вони тільки, тільки з'явилися на даний момент, але вони проглядали вже наші заклади там, де у нас створені заклади відпочинку, то повністю харчоблоки відповідають нормам.
Депутати запропонували створити постійну комісію для перевірки якості харчування у школах та дитсадках протягом усього навчального року.
Раз ми на себе беремо таку відповідальність, створити комісію із депутатів, яка буде працювати протягом шкільного року.
На сесії було затверджено звернення до Голови Верховної Ради України щодо підвищення соціальних стандартів.
Ми, депутати Жовтоводської міської ради, звертаємося до вас з приводу необхідності підвищення розмірів соціальних стандартів та гарантій. Численні звернення громадян свідчать, що рівень їх життя не відповідає навіть мінімальним потребам. Крайнє зубожіння українського народу не дозволяє йому купувати навіть саме необхідне – продукти харчування, одяг, медикаменти. Особливо на собі це відчувають самі незахищені верстви населення – діти, інваліди, пенсіонери. Це є результатом того, що на 2014-2016 роки уряд затвердив розміри прожиткових мінімумів, мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії за віком у значно заниженому розмірі. Так, при підвищенні споживчих цін для населення з січня 2014 року по вересень 2015 року на 72,2% прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата та мінімальна пенсія за віком були заморожені на рівні грудня 2013 року і підвищені з вересня 2015 року лише на 13,1%. У 2016 році підвищення цих показників передбачено з травня та грудня у розмірах, яке суттєво не вплине на підвищення життєвого рівня громадян України. Темпи зростання споживчих цін значно перевищують темпи підвищення соціальних стандартів. Заниження розмірів соціальних стандартів і гарантій є незрозумілим на фоні того, що за інформацією уряду перевиконання надходжень до бюджетів усіх рівнів, Пенсійного фонду та інших фондів соціального страхування склало у 2015 році 31,1 мільярда гривень, а у січні-березні 2016 року 19,6 мільярдів гривень. З метою недопущення подальшого зубожіння українського народу, зростання невдоволення соціальною політикою, яке може призвести до соціального зриву, депутати Жовтоводської міської ради звертаються з проханням переглянути на законодавчому рівні соціальні стандарти та гарантії, які передбачали суттєве підвищення розмірів прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії за віком, та які б реально дозволили хоча б на мінімальному рівні забезпечити громадянам свої життєво важливі потреби. Другим пунктом даного проекту звучить направити звернення до Голови Верховної Ради України і третє – доручити міському голові від імені міської ради підписати звернення до Голови Верховної Ради України. Контроль покладається на голову комісії, на комісію її голову регламентної комісії Устименка.
Прошу підтримати дане звернення. І взагалі, я вважаю, аби всі міські, районні, селищні ради направляли такі звернення, можливо б наша влада і почула нас, свій український народ.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.